Всім привіт! Так, взяв ось такий ящичок, бо я ходив її відкривати і бачив, що вже. О, так. Везунчик, давай. Іди звідси. Ось дивіться. Ось такі два красунчики. Один і другий. Так. А з там тим третім що? О, яйця проклюнути. Це дуже добре. Так, що в тебе? Так, а з того? А воно вже і пропало. О, ось таких. Ось дивіться, які. Які то так головами махають. Ну, одним словом, їх забираю, щоб вона краще сиділа. О, зараз я їх накрию, їм буде тепленько. О, о, о. Дивіться, як гарно обсохли. Зараз я їх поставлю, бо воно не хоче фокусувати. Тихо, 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 тьо, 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 хто так плакав? Хто так плакав? Подивіться, ось такий біленький. Так, зараз я, може, виключу, вже краще видно, там спишка сильно відсвічує, ось такий білесенький, білесенький, такий красунчик. А це такий, о, такий прям великий. Цей, певно, пізніше виліз, я трошки мокрий. Ось такий сіренький. То, такі два слимачки. Зараз я їх накрию. Так, де моя? Опа! О, дивіться, має тут свою шматку, просто вони вилазять з-під неї, і вона погано, погано сидить. А так буде сидіти краще. Все, накриваємо. Хай гріються. А ми пізніше вечором ще раз до неї сходимо. Я думаю, там будуть ще. Так, фокусуйся. Переніс ще двох. О, таких підсохших, щоб тим було. Щоб тим було веселіше. Такі прям слимачки, дивіться, які гарненькі. Прям великани такі. О. Ось там ще я бачив одне, ніби є біленьке, але вони ще мокрі. Одне було чуть придушене, я поміг, але ніби, ну, як воно так лежало, лежало, вже прокрутилося. То я тільки його відкрив, і одне яйце ще проклюнуте. Ну, можна рахувати, якщо то, що вона не роздусила, би вже є 6, так якби тут 4 і 6, то всі би вивелися, то що саме перше вона придусила, ну, з опліднених вивели всі. Це в мене такі. Ну, тут всякі простячки намішані. Я хотів собі породу, але тої породи, що я хотів, не було. Вони собі мені виростуть. І на наступний рік вже буду мати гусочки, які мені будуть сідати на яйце і водити гусенят, тут такі красунчики. Давно хотів гусей собі завести, все місця не було, а того року вирішив, будуть гуси, знайдеться місце. Ось такі Красунчики, ось такі то. Приніс їх сюди, по-перше, щоб вона краще там тих догрівала, а по-друге, їм тут буде тепліше, то. Одним словом, зараз їх накриваю, а ще вечором сходимо разом з вами, вже заберемо там то все, що буде.
Так, прийшов я до нашої красуньки. Приніс ось цих чотирьох красунчиків. І зараз ми ще дістанемо. Так, один. Показуй. Два. Три. Ви просто подивіться, яка тут. Тихо, тихо, ти тут такий п'яненький. Ти тут такий п'яненький. Ти хочеш вже показати, який ти великий, та? Який ти сильний. Але ще заносить. Подивіться просто, яка краса. Якщо би не оце одне, що вона придусила, я думаю, що воно б вивелось, то був би 100% вивід запліднених яєць. Оплід, правда, ну, було 4 пустих. Тобто був плід 75%, ну, але для гусей це досить добре. І був би 100%, бо під нею ось пустота. То свариться. Зараз я як думав, як то зробити. Я зараз будемо перепілки переселяти, але до того ми ще дійдемо. І то я думав дати їх в брудер, бо там звільниться, але в мене є отут ось така кліточка, просто щоб під неї зараз ніхто не ліз. І я візьму два, напевно, два. Ось таких цих. Так, зараз поправлю. О. Ось цих тих, що були найстарші. Опа, щоб вона, опа, привикала. Оцих залишу, бо не будуть. Так, всі хороші, чи хтось косоляпий. Хтось ти ту лапку так маєш. Де може просто щось слабеньке, ну покажися. Ти останній виліз, все добре? Ніби все добре. Ось такі красунчики, ви подивіться, просто не можу ними натішитись. І ми візьмемо, щоб вона просто знала, що оп, що вони під нею, ні-ні-ні-ні-ні-ні, під нею мають бути. Подивись, подивись. Он є. Є гуся та в тебе. Зачекайте, я мушу тут зробити порядок, поспостерігати. Так, вона вас перевернула. Одним словом, зараз секунду, може я їй всіх дам. Зараз я подивлюсь. Так, дав я їй ніби всіх. Ну, подивися, є, була вона спокійніша, але знову втікла. Хоче ще на гніздо. Ну, всіх я їй, значить, давати не буду. Всіх їй буде жирно. Вони ще слабенькі. Я не знаю, чи вона їх обкриє. Ми зараз візьмемо так найслабших, якщо вивелися найпізніше. Чотирьох заберемо, а Трьох її лишимо. Зараз я закину, закрию. І ми будемо займатися з вами своїми іншими справами. Так, вона щось зовсім рветься до свого гнізда. Я щось боюся їх лишати на ніч, щоб вони не замерзли просто. Не то, що вона їх буде клювати, а просто щоб вона їх не загризла. Ну, щоб вони не захололи. Я всіх заберу. Ніч вона просидить. Ну, просидить як просидить. Прийме завтра, то прийме. Я ще якраз сьогодні думав, чи їй їх давати. Прийме, то прийме, а не прийме, то значить будуть самі. Брудера є, лампочки є, я їх виходжу і сам. Ну, було би краще, щоб хоча б з тижня-два вона їх поводила. Я потім і так планував забрати, але хоче в гніздо, хай сидить в гніздо, завтра попробую їй дати. Зараз занесу їх до хати і ми вернемося до ось цих красунчиків. Всім привіт ще раз. З новин в мене, так, показати би за цих перепілок, оце що я казав, що мають приїхати. Забрали 10 курочок, два півника. І ми зараз з вами будемо, тут є неповна кліточка, буде краще, тут залишилось 8 штучок. І тут є теж неповна клітка, ми зараз разом з вами акуратно, може ми зараз, в принципі, якось, головне, щоб вони не вискакували. Може не будуть. Так, все-таки вирішив я вас поставити. Оп! Мені буде легше, бо мені ще треба буде провіряти, що курка, що когут, як я й казав, тут ніби 8 курочок я нарахував і 2 півня, значить 9, 10. Я рахую, щоб знати 11, щоб знати, скільки мені там треба когутів. Так, то когут 11, 12, 12, 13, 14. Головне, щоб вони зараз не надумали вискакувати. 14. Так, щоб мені три когута попалося. Їх тут було всього три. 14, 15. 15, що тут ще лишилося у нас? 15. Ну де підеш? Де підеш? Хочеш впасти? 16. Де? 17, ти подивився. Ну і молодець. Впала до качок. 17. Зараз десь залізе. От треба було тобі то.
Ну, добре, що вона качка так м'яко приземлилася. Так, я збився, 17 ніби було. Ой, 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 зараз я клітку переверну. 17. Щось півнів багато. Більше, ніж я планував. 18, або мені просто попадається так вдало. 18. 19. 20. Так. Що за мода літати, га? 20. 20. О. 20 штук, значить, там два когута є. 20 я лишав. Здається, я лишав по 4. Значить, мені треба ще 3 півні вибрати, які решта підуть на забій. Так, тихо. Візьмемо цього фараончика. Візьмемо ось такого. О, хоча білого. Білого я не хочу, білий маленький. Ось такий гарний. Так, і ще одного. О, і такий прям теж гарненький. Так, вийшло два лишні. Я ніби трьох додав. Ну, надіюсь, я нічого не прорахувався. Так, зараз треба поправити водичку. О. О. Раз. Так, тепер втікати. Поки вас знімав, мені виключилась спишка зараз двох півнів. Півнів, когутів, я навіть не знаю, як вони правильно. <laughs> Так, давай. Раз. І хто? Півень. Напишіть, чи цікаво, чи зняти відео, як їх розрізняти. Чи вам буде таке цікаво. І ми зараз разом з вами нарешті розселимо наших бройлерків. Зараз я вас тут зафіксую на рівні, і ми продовжимо. І так, пуста клітка. Зараз я буду якось їх акуратно діставати, бо вони тут качок, і якось треба буде дивитися, щоб вони не вискакували ні звідти, ні звідти. Одному не дуже зручно, але буду працювати. Так. Я ще не дивлюсь ні курочка, ні когут, тому що я ще їх не ділю по сім'ях, не знаю, чи вже буде видно. Так, 4. Починають вискакувати. 5. 6 секунд мушу зловити.
Шість. Так. Мушу їх ловити через те, що вони зараз десь за клітку залізуть, десь тих два вже чухнули. А незручно через те, що через, так, 7. 8 через ряд кліток. 8. Мені навіть, я вже й забув, бо вони ж були пропадали. Скільки їх в мене ще лишилось? 10. Сваряться вже. Ну, їм тут буде повільніше. І тут сіточка з усіх сторін. Тому їм буде тут краще. О, 12. Так, то вже 12 чи 14, напишіть. Звичайно, то треба було робити вдень, коли тут не було ще каченят. Так, ніби 14 чи 16. Так, будемо рахувати до меншого, а буде більше, то буде краще. 16 назад. Бачите, не встигаю відкривати, вже вилазить. Так, так, так. Стрибунці. 18. Так. 20. Так, 20, 22. 24. 24, 26, ну, ну, ну. Ну, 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 не виривайся. 28. О, і останніх два. Так. Ого, повна клітка. <laughs> Ну, вони вже такі досить великі, гарні. Тому що це бройлер. Але тут їм буде. Так, не знаю, що тут робиться. Поки телефон знімав, все понатикувалося ось так аж білосніжно. Повний ярус вже нанесли зразу. <laughs> Ну, одним словом, тут краще, тому що тут зі всіх сторін сіточка. А в брудері там нема сіточки, тільки з одної, і там вони завжди хекали. А тут їм буде просто прекрасно. Треба буде глянути. Вже видно, що самці.
Якщо видно, сформувати сім'ю. Але зараз вони собі ще тут будуть жити. Їм багато місця не треба, то що їм отак тісно, то якраз добре. Будуть гарно росли. Бачите, вони ще туди умудряються і скакати, і все робити. Он ніпель є, поїлочка є, вода ще є. Ось такі справи. Так, напишіть, чи я порахував правильно, чи 30, чи так і 32. Бо мені здається, що я на 2 так і прорахувався, що має бути 32. Ну, але напишіть. Одним словом, вийшло місце звільнилось ось тут. Теж повна кліточка гарнюнь. Тут виходить, скільки їх, 25. Тут ніби 30. Ну і тут і пішли мої фараони. Тут і мішані старі фараони і золотий фенікс. Ну і тут теж молодняк, це вже пішло в мішані. Ну і там самців треба прибирати. Ось такі в нас на сьогодні справи. Вони такі аж скубуться, їм тут більше, там їм було прям тісно. Тут місце їм побільше, гарно. Чистяться і те, і стрибають, стрибають, весело, весело. Щось нове світла побільше, там так було в куті темніше. Ну, одним словом, красунчики. Чекаю, поки почнуть нестися. Кажу, буду зараз, ну я навіть зараз гляну, але вже як що і до чого, то поясню. Якщо вам цікаво, напишіть. Чи вам цікаво показати, як відрізнити, наприклад, ось таких курочку від півника. Та й взагалі по породах, по перепілках. Ну, а я зараз гляну сам для себе, щоб вже знати, що тут у нас до чого. Може, навіть самців назад відселю потім в брудер, якщо видно. Він мені поки що, напевно, буде не потрібен, якщо гусенята будуть там, внизу, то він мені не потрібен. Ну, одним словом, зараз подивлюся. Але їм тут ще не тісно, їм тут ще якраз, то поменше ходили, краще набирали. Он, самець вже хоче запхати, значить самці вже є. Може, вже й буде видно. Ну, одним словом, бо я одне й те саме <laughs> по кругу говорю. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре. Он, я так відволікся. Серйозно дивиться, що я тут розказую. <laughs> До нових зустрічей.